Всім привіт! Сьогодні я буду втікати від великого малюка. І до мене приєднуються деякі підписники. Еуеу. Все, йдемо. Блін. Все. Йдемо на кнопочку нажимати. Нажми. Так, все. Так. Опа, опа, де є кнопочка? Все. Чо смі... світло моргає? Лена. Бонік. Хтось уже тут виграв. Все. Ой! Мені не дають нажати. Все. Тут є якісь іграшки. Я почекаю, щоб деякі підписники приєдналися до мене. Ага, тоді йдемо далі. Все. Нажимаємо. О, Міла е, Кітін приєдналась. Почекаємо її тут. Опа! Стриб. Кнопочку нажимаємо. Йдемо. Опа! Та я через неї чуть не впала. Опа! Тепер от так. Що ти робиш? Ні, тут паркур.
Опа! А! Чого не так? О, Видана до мене ще приєдналась. Опа. Опа. Швидку катушку. Опа. Опа. Опа! Ха-ха. За скоросною катушкою я можу пройти. Трошки далі. Я по краю тільки що йшла і не впала. Фантастика. Magic. Ой, зараз впаду. Ні, не впаду, бачиш. А! З першого разу. А це що таке? Используйте пушку. Ага. А! Так, тепер, може, почекаємо моїх під... <laughs> Всі так от летять смішно. Бонік вообще. Все, йдемо далі проходити. Е. Ну ж тут теж потрібно паркурити. Ей! Зараз мені потрібно взяти швидку катушку. Опа. Ха-ха-ха. Я не думала, що вона є безкоштовна. Тут немає ніякої іграшки. Так. Е! Це потрібно відкрити. Е. Нарешті. Е. Е. Ось. Це всі мої підписники. Ой. Часто запрошую підписників на відео, тому приєднайтеся до мого Telegram-каналу. Все, йдемо. Я візьму скоросну катушку. Тут е, це велика плакса, велика сплюха може мене злапати. Іграшка. Відстань, няня. Відстань, няня. А. О, ні. Відстань. Відстань, прошу тебе. Не ікай. Відстань, малюк великий. Кнопку!
Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. Блін, коли дитина плаче, мені хочеться допомогти. Але він такий здоровенний. Він ще за мене. Та перестань плакати. Е, е, фу. Е, а! Куди я поп... Ну ні, фу. Стоп, тут іграшка є. Так, тут є іграшка. Ще мені потрібно три зібрати. Все прийшло. Та мама. Зверху. Так. Все. А я крута. Все. Опа. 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 Є. Ні, чекай. Ні. Потрібно зверху подивитися, що там. Бійтеся зеленого горошка. Ладно. Я прийшла. Вони думають, де взяти скоростну катушку? Так. Я чуть не впала. Я тільки що була на краєчку просто. Я туди не буду, фу.
Фу, пека. Все. Ну ні. Фу. Це хто перданув? Блін, я впала. Опа. Ой.
Мені сказали вийти. Супер. У мене пропав інтернет, тому я не хочу ще раз то спочатку проходити. Я зібрала майже всі іграшки. Так що все, всім па-па!